Звичайні кабачки можна кожен раз готувати абсолютно по-новому. Ділимося чудовими рецептами, які допоможуть вам урізноманітнити стіл і порадувати своїх близьких. Котлетки з кабачків з сиром і часником вам знадобиться кабачки середнього розміру два шт, яйця один шт, тертий сир один-два ст, панірувальні сухарі один-два ст, часник один зубчик, сіль, перець за смаком один. Поставте духовку розігріватися на двісті і підготуйте форму для випікання, застеливши її папером і змастивши маслом. Два кабачки потріть на терці і обсушити паперовим рушником, змішайте кабачки з яйцем, тертим сиром, сухарями, сіллю, перцем і часником, роздавленим пресом. Три. За допомогою глибокої ложки викладіть невеликі котлетки на форму. Випікайте близько двадцяти хвилин до появи рум'яної скоринки, перевернувши один раз. Вершкова паста з цукіні вам знадобиться спагетті двісті сорок, сіль, перець з смаком, сметана з молоком один триста, часник один зубчик, розмарину пагони один триста, тертий сир один триста, оливкова олія два стл, цукіні, нарізаний тонко у формі лапки чотириста г, цедра лимона терта один стл, шпинату листя п'ять шт, один. Приготуйте пасту аль-денте, злийте воду, залишивши один-два склянки для приготування соусу. два. У мікрохвильовці протягом однієї хвилини розігрійте суміш сметани, молока, дрібно нарізаного часнику і розмарину. Дайте трохи охолонути, а потім додайте тертий сир і чорний перець, перемішавши три. Коли паста буде варитися останні чотири-п'ять хвилин, розігрійте масло в сковороді і злегка, протягом двох хвилин обсмажте цукіні. Посоліть, додайте листя шпинату і цедру лимона, перемішавши чотири, змішайте макарони з соусом і кабачками, подавайте готову страву, посипавши тертим сиром. Грінки з кабачків з сиром. Вам знадобиться кабачки терті два шт, яйце один шт, сир тертий один-два ст, зелена цибуля, дрібно нарізаний тридцять, кукурудзяний крохмаль один чотири ст, сіль, перець за смаком, рослинна олія для смаження, сир чеддер один ст, один кабачки натріть і обсушити за допомогою паперового рушника. У великій мисці змішайте яйце, кабачки, тертий сир, зелену цибулю, кукурудзяний крохмаль, сіль, перець. два. На велику сковороду налийте рослинне масло. З суміші з кабачками сформуйте не дуже товсті квадратики і обсмажте з двох сторін. Одна сторона обсмажується приблизно чотири хвилини. Використовуйте всю суміш. три. На чисту суху сковороду викладіть два готових квадратика і посипте сиром чеддер, а потім викладіть на них зверху інші квадратики, щоб вийшов сендвіч, як на картинці. Готуйте, поки сир не розтане, приблизно пару хвилин чотири. Подавайте грінки, розрізавши їх навскоси, щоб вийшли трикутники, при бажанні. Прикрасьте блюдо свіжою зеленню. Човники з цукіні, начинені сосисками, вам знадобиться цукіні чотири шт, оливкова олія два стл, цибулина маленька, дрібно нарізана один шт, сосиски триста п'ятдесят грамів, сіль, перець за смаком, соус маринара один і один чотири ст, моцарелла подрібнений один ст, свіжа кінза, дрібно нарізана для подачі один. Фіні розріжте на половинки, вискоблити м'якоть, залишаючи приблизно один-п'ять сантиметрів по краях. Поставте духовку розігріватися на двісті двадцять градусів і підготуйте форму для випікання. два. У сковороді розігрійте олію і обсмажте цибулю, нарізані дрібно сосиски, м'якоть цукіні протягом вісім хвилин, постійно помішуючи, приправте сіллю і перцем. три. На форму для запікання викладіть цукіні, наповнивши начинкою. Зверху покладіть моцарелу, накрийте блюдо фольгою і запікайте тридцять хвилин, а потім ще п'ять хвилин, знявши фольгу. чотири. Подавайте човники, посипавши їх свіжою кінзою. Літня паста песто з кабачками. Вам знадобиться спагетті чотириста п'ятдесят, кукурудза два шт, кабачки, дрібно нарізані кубиками два шт, перець зелений, нарізаний кубиками один шт, цибуля зелена, дрібно нарізаний чотири-п'ять пір'я, оливкова олія два стл, лимон один шт, песто соус один два ст, помідори черрі, розрізані навпіл сім-вісім шт, петрушка свіжа, дрібно нарізана один чотири ст, один. Розігрійте гриль, шматочки овочів у великій мисці змішайте з маслом, сіллю і перцем, відваріть пасту аль денте. два. Готуйте кукурудзу на грилі, перевертаючи протягом десять хвилин, щоб приготувати кабачки і перець вам знадобиться чотири-шість хвилин, а цибулю потрібно буде запікати близько три хвилин. три. У великій мисці змішайте лимонний сік два стл, один два чл, його тертої цедри, соус песто, сіль і перець. чотири. Наріжте овочі, приготовані на грилі, і перекладіть їх в миску з соусом, додавши зерна кукурудзи. п'ять. Змішайте овочі з макаронами і подавайте, посипавши свіжою петрушкою. Легка овочева паста з цукіні. Вам знадобиться свіжа кінза, дрібно нарізана один чотири ст, рисовий оцет три стл, кунжутне масло один стл, часник, роздавлений в пресі два зубчики, червоний перець мелений два чл, цукор два чл, цукіні, тонко нарізані спіральним ножем три шт, один, у великій мисці змішайте кінзу, оцет, олію, часник, перець, цукор і сіль. два. Додайте кабачки і добре перемішайте. Подавати. Кабачки, начинені кукурудзою і зеленню, вам знадобиться кабачки чотири шт, оливкова олія два стл, зерна кукурудзи три ст, петрушка свіжа, дрібно нарізана три стл, свіжий естрагон тархун, дрібно нарізаний один ч, сир тертий один ч, чотири ст, один. Духовку поставте розігріватися на двісті двадцять градусів. Підготуйте форму для запікання, застеливши її фольгою.
два. Цукіні розріжте навпіл і за допомогою ложки виріжте м'якоть. три. Змастивши цукіні маслом, випікайте їх п'ять хвилин з кожного боку. чотири. Тим часом у великій мисці змішайте кукурудзу, зелень, оливкову олію та сир. п'ять. Цукіні посоліть і наповніть вийшла начинкою, випікайте їх ще десять-дванадцять хвилин. Сирний гратен з кабачків з кмином. Вам знадобиться цукіні, очищений від шкірки і розрізаний навпіл по довжині чотири шт, оливкова олія два стл, масло два стл, часник, роздавлений в пресі два зубчики, борошно три стл, молоко один ст, чебрецю листя свіжі один ч, сир грюєр, довільно нарізаний один ст, один. Розігрійте гриль, цукіні змастіть маслом, посоліть, поперчіть і готуйте на грилі близько дванадцяти хвилин, не забувши перевернути, залиште на дошці остигати. два. У сковороді розігрійте вершкове і масло, додайте часник, борошно і готуйте хвилину, помішуючи. Повільно введіть молоко, чебрець, додайте сіль і перець, зменшивши вогонь. Готуйте ще пару хвилин і зніміть з вогню. три. Духовку розігрійте до двохсот двадцяти градусів. Форму для запікання змастіть маслом і викладайте шарами цукіні. Чергуючи з соусом, зверху викладіть сир. чотири. Випікайте гратин п'ятнадцять хвилин, поки сир не почне коричневіти. Перед подачею дайте страві трохи охолонути. Тріска з цукіні по-середземноморськи вам знадобиться. Соус маринара один ст. Цукіні, нарізаний дрібними кубиками два шт, філе тріски шістсот п'ятдесят, сіль, перець за смаком, оливкова олія один стл, часник дрібно нарізаний два зубчики, перець червоний один чотири ч, шпинат чотириста тридцять один. У глибокій сковороді змішайте соус маринара і цукіні. Помішуючи, готуйте соус на повільному вогні. два. У підготовлюваний соус додайте філе тріски. Приправте сіллю і перцем. Готуйте близько десяти хвилин три, поки готується соус з рибою. В невеликій каструльці розігрійте оливкову олію і обсмажте на ньому часник. Додайте червоний перець, шпинат і сіль і, перемішавши, готуйте п'ять хвилин, накривши кришкою чотири. Подавайте готову страву. Викладаємо шпинат з часником, а потім рибу з соусом. Креветки в кисло-солодкому соусі з кабачками і сочевицею. Вам знадобиться сочевиця один ст, вода шість, манго чатні один два ст, порошок каррі один два ст, кабачки, нарізаний тонкими півколами три шт, кінза свіжа, дрібно нарізана три чотири ст, сіль, перець за смаком, креветки очищені чотириста п'ятдесят, один. Відваріть креветки і сочевицю, два. Окремій мисці змішайте соус манго, порошок каррі та перець. Додайте креветки і перемішайте, обсмажте їх на сухій сковороді разом з кабачками. три. Як слід обсушити сочевицю, змішайте з креветками і кабачками, додайте кінзу і як слід перемішайте всі інгредієнти. чотири. Подавайте готову страву. За бажанням полив лимонним соком. Тако з рибою і цукіні вам знадобиться Цукіні два шт, рослинна олія один стл, порошок чилі один три ч, сіль, перець з смаком, лайм один шт, філе білої риби чотириста п'ятдесят г, кінза свіжа, дрібно нарізана один два ст, тортилья кукурудзяна вісім шт, авокадо нарізаний невеликими скибочками один шт, соус сальса один два ст, один. Поставте духовку розігріватися на двісті градусів. Цукіні очистіть від шкірки і розріжте на невеликі шматочки. два. На форму для запікання викладіть цукіні, приправте олією, порошком чилі, сіллю, запікайте десять хвилин. три. З одного лайма вичавите один стл соку, залишився лайм наріжте і відкладіть в сторону. чотири. Відсуньте кабачки в одну сторону форми. Звільнивши місце для риби, викладіть філе, збризніть лимонним соком, посипте кінзою і сіллю, випікайте десять хвилин. п'ять. Розігрійте в микрохвильовці тортилі. шість. Готову рибу розділіть на великі скибочки і змішайте з цукіні і шматочками авокадо. Посипте залишилося кінзою. сім. Викладайте начинку на тортильї, прикрашаючи залишилися часточками лайма і соусом сальса. Рагу по-італійськи з кабачками і перцем. Вам знадобиться оливкова олія два ст, лук, нарізаний півкільцями один шт, кріп, дрібно нарізаний два пучка, часник, дрібно нарізаний три зубчики, перець червоний болгарський один шт, томати у власному соку один банка, кабачки, нарізані кубиками чотири шт, стручкова квасоля чотириста п'ятдесят, сіль, перець за смаком, базилік свіжий, листя один два ст, один. У казані розігрійте масло, обсмажте цибулю з кропом, додайте перець і часник і варіть п'ять-сім хвилин, поки перець не стане злегка хрустким. два. Додайте томати разом з соком, кабачки, стручкову квасолю, сіль і перець за смаком. Встановіть середній вогонь і готуйте, помішуючи близько тридцяти хвилин, коли рагу буде готове. Додайте в нього один чотири ст базиліка, три. Подавайте готову страву, прикрасивши його залишилися листям базиліка. Рататуй на грилі з кабачками. Вам знадобиться винний оцет червоний три стл, часник один зубчик, сіль, перець за смаком, оливкова олія один чотири ст, сливовидні помідори, нарізані кружечками вісімсот грам, червоний болгарський перець, нарізаний довгими смужками два шт, кабачок середній, нарізаний кружечками два шт, баклажан, нарізаний кружечками один шт, лук, нарізаний великими кільцями один шт, базиліка свіже листя один три ст, моцарелла або рікотта шістдесят один. Підготуйте гриль, поставивши його розігріватися до середньої температури. два. У невеликій мисці змішайте оцет, дрібно нарізаний або роздавлений пресом, чесник, сіль, перець, оливкова олія, три томати, перець, кабачки, баклажан і цибулю збризніть соусом. Акуратно перенесіть овочі на решітку для гриля, накрийте і готуйте томати близько шість хвилин, перець, кабачки і баклажан вісім хвилин, а цибулю дванадцять хвилин, не забудьте перевернути. чотири. Подавайте готову страву, розкладіть на тарілку овочі, полийте соусом, що залишився, викладіть зверху шматочки сиру і прикрасьте базиліком. Міні-піца з кабачків. Вам знадобиться великі кабачки, нарізані на кружки товщиною ок нуль кома один один, п'ять стрижт, оливкова олія, соус маринара один чотири ст, сир моцарелла подрібнений один триста, міні-пепероні один триста, орегано приправа один. Поставте духовку розігріватися на два нуль нуль. Підготуйте лист, змастивши його оливковою олією. два. На лист викладайте кабачки, змастивши їх маслом, випікайте до золотистої скоринки близько п'яти хвилин. три. Ложкою викладіть соус на кожен шматочок кабачка. Потім покладіть моцарелу та пепероні, приправте міні-піцу орегано і випікайте, поки не розплавиться сир, близько десяти хвилин.